УКРАЇНЦЯМ ЗА КІЛЬКА МІСЯЦІВ МАСОВО ПЕРЕРАХУЮТЬ ПЕНСІЇ, Шмигаль озвучив розмір підвищення. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль підтвердив, що індексація пенсій в Україні з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року становитиме тринадцять відсотків. Однак, за його словами, це поки що попередні розрахунки. Про це Шмигаль заявив на засіданні Кабінету міністрів дванадцятого січня. За час повномасштабної війни ми провели вже дві індексації пенсійних виплат – у березні дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього. Ред. У березні дві тисячі двадцять четвертого року проведемо ще одну. За попередніми розрахунками, пенсії зростуть у середньому на тринадцять відсотків, зазначив Шмигаль. Він також додав, що загалом соціальні видатки держбюджету в дві тисячі двадцять четвертому році становитимуть чотириста сімдесят мільярдів гривень, це на двадцять п'ять мільярдів гривень більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Одночасно продовжуємо цифровізацію соціальної сфери. Ми вже об'єднали у пенсійному фонді виплати пенсій, субсидій та соціальне страхування. Запускаємо електронний кейс-менеджмент. Це підхід, що дає змогу індивідуально підійти до підтримки українських сімей, додав прем'єр. Слід враховувати, що фактичний розмір збільшення пенсії буде в усіх різний. Показник тринадцять відсотків – це лише середнє значення. Конкретний процент підвищення розраховується як сума від половини інфляції за попередній рік та половини від середнього річного зростання зарплат за останні тридцять шість місяців. Відповідно до закону, під час війни індексацію могли і не проводити. Але до бюджету дві тисячі двадцять четвертого все ж таки заклали відповідні витрати. Цікаво, що раніше Шмигаль заявляв, що індексація дві тисячі двадцять чотири підвищить середню пенсію в Україні до шість тисяч гривень станом на перше січня. За даними Пенсійного фонду, цей показник дорівнював п'ять тисяч триста вісімдесят п'ять гривень. Нові правила індексації пенсій. Під час індексації виплат у березні дві тисячі двадцять четвертого року, згідно з урядовими анонсами, буде запроваджено механізм пенсійних балів. Кількість таких балів прямо впливатиме на суму підвищення. Розраховуватимуть пенсійні бали, зважаючи не на фактичну суму зарплати, яку отримував пенсіонер, а на її відповідність середньому окладу по Україні. Ключовим показником стане сума внесків, сплачених до пенсійного фонду. Якщо ви платили внески із зарплати, яка є середньою по країні, отримуєте десять балів. Вище за середню по країні отримуєте, наприклад, дванадцять або більше балів, менше середньої – вісім балів, пояснював Шмигаль раніше. Передбачається, що такий підхід дозволить людям з однаковими умовами виходу на пенсію, незалежно від його часу, отримувати однакову пенсію та однакову індексацію.
Нині пенсіонери, які вийшли на пенсію пізніше, отримують вищі виплати, ніж ті, хто давно перебуває на заслуженому відпочинку. Це пов'язано з тим, що до формули розрахунку суми пенсії закладено показники середньої зарплати, яка значно відрізняється в різні періоди.